Ви помітили, що ваші зуби стали довшими, з'явилась невелика рухливість та зазори між зубами. Це може бути рецесія. Простими словами, опущення ясен та кісткової тканини. Це стан, який не тільки впливає на естетику, але й може призвести до втрати зуба. Якщо ви це помітили у себе, дивіться далі, бо чим раніше ви почнете діяти, тим простіше це зупинити. Привіт! Мене звати Олександр Пархоменко. Я стоматолог-ортопед з 20-річним стажем та головний лікар клініки Cheese Dental. У цьому відео ми поговоримо про те, чому ясна опускаються, що викликає рецесію та як зупинити її на ранніх етапах. Рецесія ясен – це коли край ясен опускається нижче, ніж повинен бути. Зуби стають візуально довшими, з'являється чутливість та відкривається корінь зуба. І це вже не естетика, це перший дзвінок до майбутніх проблем. Одна з найпоширених причин – перенавантаження на зуби або щелепу. Це може бути постійне або епізодичне навантаження, і ви можете викликати рецесію самостійно або після невдалого стоматологічного лікування. Отже, перше, через що ви самостійно можете викликати опущення ясен, це бруксизм. Це коли ви неконтрольовано починаєте зжимати або скрипити зубами уві сні, або вдень під час якогось хвилювання. Через це виникає велике перенавантаження на щелепи та стирання зубів. На жаль, зараз, під час нашої непростої ситуації в країні, ця проблема стала дуже популярною. Через стрес все більше і більше людей починають мимоволі зжимати зуби. Якщо ви помічаєте за собою такі дії, поставте лайк. Задумайтесь вже зараз. Починайте діяти. Що з цим робити, розповім далі. Надто жорстка щітка або агресивна техніка чищення зубів теж можуть стати причиною рецесії. Коли ми чистимо від душі, але не за правилами, ушкоджується край ясен, і він з часом опускається. Особливо, якщо ви чиститиме втратившими вигляд лохматими щітками. Одна з ключових причин локальних рецесій – це гіперконтакти. Гіперконтакт – це точка на зуби, яка приймає на себе надмірне навантаження під час змикання щелеп. Тобто, коли ви змикаєте зуби, один або кілька зубів отримують удар раніше або сильніше, ніж інші. Це може бути наслідком неправильної пломби, неправильно встановленої коронки, ортодонтичного лікування, звичайного природного зносу зубів або втрати жувальних зубів. При втраті жувальних зубів, наприклад, шестого зубу, це у нас перший моляр. Рецесія може виникнути на першому і другому премолярі.
Отже, як я казав раніше, неправильне стоматологічне втручання також може нашкодити. Візьмемо лікування брекетами. Перед початком ортодонтичного лікування, перед встановленням брекетів, ортодонт повинен ретельно вивчити КТ і вашу кістку і планувати лікування, враховуючи об'єм цієї кісткової тканини. Обов'язково ортодонт повинен знатися в гнатології, розуміти роботу щелепно-ліцевого апарату і його складових кісток, суглобів, м'язів та нервів. Це дуже важливо для грамотного лікування. Якщо ви натрапите на нерозуміючого лікаря-ортодонта, який не враховує всі ваші анатомічні особливості і буде просто вирівнювати зуби, він може створити сильні важелі тяги, тобто переборщити з навантаженням. В результаті ви отримаєте наче рівні зуби, але велике опущення ясен та найгірше спад кістки, через що буде велика рухливість зубів. І сенс такого вирівнювання зубів, якщо після цього у вас з'явиться необхідність хірургічного втручання. Тому дуже важливо йти тільки до професіоналів. Це стосується вашого здоров'я. При неправильному ортопедичному протезуванні, тобто під час встановлення коронки, також можна нашкодити. Знову ж таки, якщо створюється цей гіперконтакт між зубом та коронкою, в цій ділянці з'явиться перенавантаження і воно буде компенсуватися саме спадком кісткової тканини. Те ж саме стосується неправильного терапевтичного лікування за рахунок пломб. Отже, основні причини ми розібрали. Тепер давайте перейдемо до способів усунення. Рецесія – це не самостійне захворювання, а реакція організму на проблему. На ранніх стадіях рецесію можна зупинити і навіть частково відновити ситуацію. Ви повинні розуміти, головне, спочатку опускається кістка, а за ними ясна. Якщо кісткова тканина ще не спала, є можливість позбутися проблеми без хірургічного втручання. Тому перше і найважливіше – знайти і усунути, що саме викликало опущення ясен. Якщо опущення викликає жорстка щітка або агресивне чищення, замінюємо щітку на м'яку, коригуємо техніку чищення. Якщо через бруксизм, лікується за допомогою ботулотерапії або захисними капами, про що ми окремо розповімо в наступних відео. Якщо у нас опущення через гіперконтакт після пломби або коронки, проводиться корекція прикусу. Навіть зняття мікроскопічного шару матеріалу може прибрати надлишковий тиск.
При неправильному прикусі або перенавантаженні через протезування ортодонтію коригується відповідно до причини. Іноді це шини, іноді повторне протезування або ортодонтична стабілізація. Якщо причина усунена вчасно і спадку кістки ще немає, ясна можуть частково повернутися або принаймні зупинитися на поточному рівні. У таких випадках достатньо правильної гігієни, стабілізації прикусу, захисту зубів вночі, капа при бруксизмі та регулярних профоглядів. Але якщо рецесія прогресує і ми вже бачимо спадки кістки, тоді без хірургічного втручання не обійтись, бо без опори кістки ясна не повертаються самі. І потрібно робити підсадку тканин або закрити рецесії. Як це працює? Хірург відшаровує слизову, переміщує її або накладає додатковий шматочок тканини, тобто трансплантант, і фіксує у новому положенні, щоб покрити оголений корінь зуба. Тканина береться або з піднебіння пацієнта, власний трансплантант, або використовуються готові біоматеріали, які добре приживаються. Таке втручання показано, якщо ясна опустилась, але кісткова тканина ще частково збережена. Якщо є чутливість, естетичний дефект або якщо треба захистити корінь зуба від подальшого стирання. Якщо разом з яснами вже втрачена і частина кістки, а зуб став менш стабільним, тоді потрібна кісткова пластика. Як це працює? Під час операції в зону дефіциту вводиться спеціальний кістковий матеріал. Він може бути власний, тобто взяти у самої людини, може бути взяти з трупа людини, але це проговорюється з пацієнтом, або синтетичний. Дуже багато синтетичного матеріалу продається на ринку. Це все проговорюється. Після підсипання в кістки над ним встановлюється мембрана, яка утримує матеріал на місці і допомагає кістці нарости заново. Це втручання дозволяє зупинити втрату зуба, підготувати ділянку до імплантації або стабілізувати ситуацію при глибокій рецесії. Коли ми говоримо про кісткову пластику, підсадку кістки, важливо розуміти, нижня та верхня щелепа – це дві різні архітектурні конструкції, і в нижній свої особливості, що ускладнює хірургічне втручання. Нижня щелепа рухлива і щільна. Це єдина рухлива кістка черепа. Вона постійно бере участь у жуванні, мовленні, рухається вгору вниз, у бік, і все це створює мікронапруги, які можуть заважати загоєнню кісткового матеріалу та його стабілізації після підсадки. На відміну від верхньої щелепи, де кістка більш пориста, спонгіозна, нижня щелепа складається в основному з компактної кістки, Вона міцна, але в ній менше кровоносних судин. А без активного кровопостачання регенерація йде повільніше. І тому кісткова пластика вимагає точнішого підходу та часу для приживлення. На нижній щелепі ближче розташовані анатомічні структури в області молярів, нижньощелепневий канал, там проходить нерв, а у передньому відділі маленький простір для маніпуляцій. Слизова і м'язи більш рухливі, язик постійно працює, що ускладнює фіксацію трансплантанта або мембрани і є ризик розгерметизації рани. Для пластики на нижній щелепі встановлюється кістковий замінник у зону рецесії або дефіциту. Над ним фіксується бар'єрна мембрана, яка запобігає проростанню м'яких тканин у зону кістки. Рану зашивають максимально герметично, щоб не було розходження швів. Інакше трансплантант не приживеться. Іноді використовують фіксацію гвинтами або міні-пластинами, щоб кістка не зсувалася. Ще одне хірургічне втручання – це синус ліфтінг. Це вже окрема процедура, яка стосується верхньої щелепи. Коли планується імплантація, але кістки недостатньо через її природню анатомію або втрату після видалення зубів. Як це працює? Над верхніми жувальними зубами у нас знаходиться гайморова пазуха. Це така повітряна порожнина в кістці. В нормі вона відділена від зубів тонкою перегородкою кістки. Але коли зуб давно видалений, або якщо з віком кістка стала тоншою, ця перегородка зникає і залишається всього кілька міліметрів кістки. А імплантант повинен максимально міцно стояти в щелепі. І ось тут потрібен синус ліфтинг. Тим паче верхня щелепа більш пориста. Да? Тобто лікар створює отвір під імплантант, це таке маленьке віконце в кістці з боку ясен, це зовсім невеликий отвір, через який він працює. Обережно піднімає дно гайморової пазухи, тобто ту мембрану, яка розділяє пазухи і кістку. У звільнене місце підкладає кістковий матеріал, це може бути штучна кістка або спеціальний біоматеріал, і все закриває мембраною і зашиває. Після цього організм починає будувати нову кістку в цьому місці. Отже, друзі, наше відео добігає кінця. І що я хочу вам важливо сказати. Якщо ви помітили, що ваші ясна опускаються, з'явилася чутливість або змінилася естетика усмішки, не відкладайте. Чим раніше ви звернетесь, тим простіше і швидше ми зможемо допомогти. Заглядайте до нас у соцмережі, ми регулярно ділимося корисною інформацією і відповідаємо на ваші запитання. До речі, Напишіть у коментарях, чи помічали ви у себе симптоми рецесії. Можливо, саме ваше питання стане темою наступного відео. Воно дуже часто зустрічається, ця рецесія. І, звичайно, якщо вам потрібна професійна консультація, записуйтесь до наших лікарів у Cheese Dental. Посилання буде під відео. Дякую вам за перегляд. Усмішка змінює життя. До скорих зустрічей. З задоволенням чекаю.